Друзі, всім привіт! Я вже їду на манікюр, потому що в мене вже повідростали, уже у меня просто когти дракона. Їду до Томочки, мила голову, девочки, не красилась, ничего. Проснулась, зубы почистила, умылась, подмылась и вперед. Что-то я хотела сказать вам. Не помню, что. Забыла. <laughs> Ох, Машка, коротка твоя память. Ой, <laughs> извините. Не знаю, який колір зробити. От не знаю. Вот думаю, но я не знаю. Наверное, сделаю классический френч. От ви знаєте, у мене є три кольори. Це от молочний, френч і червоний. Іноді чорний. Ну, це в рідких дуже випадках. Чорний. Тобто, в мене от я три кольори, я не розглядаю інші кольори дуже рідко. Ну, от ще бургунді. Восени, коли вже холодно, перед зимою буває. Напишіть, які ви любите манікюри чаще всього у вас. Для мене завжди, хоч кажуть, що це зараз уже не актуально, не модно, але для мене завжди є і буде фаворит френч. Я вам скажу, що мужчини дуже люблять френч манікюр. Не інтересувалася. Вот він мені самый классический, под все. Но при этом <clears throat> френч френчу рознь. То есть просто ровная ця улыбочка или чуть-чуть зауженная, это уже дело дурного тона, куколки. Уже треба делать глибоку таку посмішку тоді, або дуже-дуже тоненько на короткі ноготочки. Тоді це вже <clears throat> всегда, как говорится, популярно. Поняли? Що у меня с голосом? Я не понять. Може, у меня ковид? Ви чуєте, який у мене голос? Жили-были, не тужили. Капець, а що це у мене з голосом? <laughs> Ви бачите, охрипша. Може, я реально захворіла? Не знаю. Надо тест, наверное, сделать. Ну, були б якісь би симптоми ще, да? О, що вам сказати, дівчата? Як воно, звісно, да. Сьогодні важливий день. Щось може вирішиться з нашою країною бідною цією. О, Господи. Так хочеться вже спокою. Вчора Харків, будинок, жилий, Боже, знов померла дитинка маленька, 2 рочки померла дитятко, погибло четверо людей чи скільки. Це ще тривають, мабуть, пошуки. Боже мой, крошечка, ни в чем не повинна, ангелочек, за що? Ну скажіть, за що? За що? Ця маленька дитина віддала Богу душу, яка мала жити все життя і бути щасливою. За що? Серце просто розривається. Я вчора оце новини читала, я собі где-то понимала, що, наверное, если опять будуть в новинах, що діти, це все. І, конечно, Утром відкриваєш новини, і там такі прискорбні просто. Прискорбні деталі, що загинули люди. Кожен раз думаєш, ну, наверное, нет, наверное, нет, наверное, всі живі, просто вийшли, просто це убийцы. Убийцы. Самые настоящие убийцы. Ничего не могу сказать. Душа рветься. Так, где бы припарковаться? Ты женщине. Ж надо десь стать. Тут, девочки, хер станешь. Давай, велосипедистка. Їдь. Марія буде вставати, Михайленчиха. Секера, Анкара, Анкара. Ви знаєте, що я королева парковки? Да, это я. Если вы не знаете, то я вам говорю, что я королева парковки. Оп, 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 оп. Надеюсь, никто мне машину не вдарит. Я приехала на маникюр, как всегда, раньше. На 10 минут, но это нормально. Все, девочки, иду делать ногтики. Увидимся с вами после маникюра. Девочки, ну что, я вышла. Такий у мене маникюрчик. Ой, на вулиці так прохладно у нас, я вам хочу сказати. Я, дивіться, які зробила ногтики. Красивые, правда? Френчик. Это классика, девки. Мне нравится. Правда? Красиво. Как вам, напишите? Любите френч чи нет? Девочки, отвечу на некоторые комментарии. Питають, наскільки вам оцих закупок, ну, вистачає, що ви от купляєте. Дивіться, ну, в принципі, ну, от м'яса, да, там вистачить, мабуть, ну, може, на тижня два. Але все одно які же ж продукти ми докупаємо постійно, там овочі, фрукти, це ми купуємо частіше. Крупи більш на місяць вистачить, або ще там ці солодощі теж на місяць вистачить. Тому ви ж не думаєте, що ми ящиками жремо круасани і кілограмами цукерки. Ні, звісно, все ж дозировано видається там к чаю і не кожен день. Просто це вигідніше купувати великими об'ємами. По-перше, щоб це не їздить постійно в магазини. Как бы, і це дешевше, якщо ти береш великими об'ємами. Ну, так, щоб якщо так розібратися, ну, тижня два. Тижня два хватить. Потім опять придеться щось докупати. Ну, от крупи я той раз купляла, крупи я в цей раз не купляла, я купляла макарони. Той раз не купляла. Ну, то есть вот такое. Вообще так в среднем мясо такое то тижня два.
Так що вот так, дорогі. У мене три мужика в хаті, три. І вони всі люблять м'ясо, всі люблять, щоб було ситно, поїсти, понятное дело. Конечно, поэтому і закупи такі. Хтось любить кожен день купити. Сходить в магазин, купити одну цибулинку, одну картоплинку, одну морквинку, одну там філешку і все. Я не люблю. У мене магазинів поруч таких немає. Мені простіше поїхати, закупитися і знати, що в мене є. І не бігати, потім не докупати. Ну, я так. Кожному по-разному, конечно, как-то. Як що зручніше. Деяким нема де складати, знаєте, кухні маленькі, десь щось. У мене місця, слава Богу, хватає. Ну, так що так, дівчата. Просто вам показую, ну, як ми ведемо своє там побутове життя, скажімо так. Та й все. Девочки, ну я хочу вам просто показати, який гарний газон у мене. Вот эти кущі, які ми з вами садили, бачите, трошки, звісно, ці зелені, щось їм хижо. Ну, це їм уже хорошо, повірте, їм було хуже. Чорні ці бордові, їм уже класно. И вот посмотрите, какой красивый газон. Ну кто я? Ну кто я? Ну рукодельница, ну только у мене. Отут все було картошка посаджена. Оцього всього не було. Тут такий був, извините, хай Бог милує, ну, дерево, бачите? А сейчас тут такая неописуемая красота. Оце скажіть, пожалуйста, хто це поставив оце кроссовка сюди? Це треба сховати, зараз треба подоконники помити. Подивіться колір газону. Девки, ну. Даже я вже не розстраюсь, що ці паскуди пожрали, понимаете? Как все красиво. Ну как не радоваться? Скоро все буде таке угрюме, без нічого. А хто це таке приїхав? А, це Владик, приветик, Владик. Снимаю видео, Владик приїхав. Вот. Ну я прям в восторге. Я не могу нарадоваться своїм двором. Нарешті я вже дохожу до того піка, коли мені більш-менш подобається вот эта картина. Понимаете? Это це Градик одноклассник приїхав. Ну, чудо, чудо из чудес. Ах, це Градик Андрюх, вони десь уїжджають. І за це. Здрасте, мусор не забудь. Ага, давай. А де другий кроссовок?
Карман стащил.
Ну то ж найди, поклади на место. Ой, девочки.
Сейчас, жди.
Градика там порядки, я туда не захожу.
В смысле?
Вот моя красота. Красота. Фруктики. Возьмите по банану с Владиком. Мой любимый диванчик. Хто не бачив, у мене нові подписчики. Подписчики.
Ай, подписчики оценят, як я сьогодні убрався.
Де ти убрався?
Везде, я всю хату убрав.
Везде хату побирав. Это мой такой, знаете, уголочек Це що, Маша? Це я голову сушила, це кофта я замерзла утром, сейчас уберу. Давай, хазяйка, вже чеши ногу. Так, девочки, це комната мого меншенького синочка Вовочки. Игрушки, игрушки, игрушки. Це убирали вони з папою. Ну, видно, собственно, да? Це я не знаю. Не знаю, це тут трошки поскладала. До речі, зараз я читаю ось цю книжку. Називається «Вчитель». Тільки начала вчора, не знаю, що не закончила. Ввечері начала. Вот. Що вам ще? Я не знаю, що вам ще поки десь ідуть, десь ідуть, десь вже йдуть блендать. А що їм последние денечки і все. Надо штори. Девочки, надо сюда штори. Як ви думаєте? Сюди треба штори які? Кольорові? Или, может быть, однотонные сині, или такі глибокі, блакитні, як оцей колір. Що ви скажете? Нужен ваш совет. Це треба поубирати. Це щас тронь, прийде Вова, буде орати, що це його комната, що ти лізеш. Ну, я так пыль все повитирала. Я люблю, щоб у меня пылюки не было, потому що, знаєте, воно все з вікон лізе і все грязне. Короче, такое, девочки. Сейчас ще вікна помию и все. Протру. Я протираю часто вікна. Девочки, что хочу сказать за окна. Окна — это моя больная тема. Почему? Сейчас скажу. Потому що якось видно розположений так дом, що коли йде дощ чи щось, воно все це сюди, все це сюди. Сейчас я мочалку принесу, подожди. Но у мене ж є пара очисних керхер. Керхер.
Мам, а де є якась мелочь?
Що? У мене там сумки 100 гривень возьми.
Можна?
Сейчас буду брать мыть, возьми. Короче, девочки, окна — это проблема, потому что скільки б я їх не мила, їх надо мыть каждый тиждень. Каждый тиждень, скажу вам чесно, я не мию. Профессорка, куда собралась? На Киев? Обязательно, командирша. Командирша.
Спасибо, пока.
Ты уже все? На. А що таке? А, їх же. Поняла. Так, оце я, короче, девочки, так делаю. І в мене є така штучка. Сейчас. Я його так от. Раз. Раз, быстренько. Чик, словила. Всё, покапаю. Раз, словила. Словила все.
Все. Словила. Теперь все словила. Что ты там словила, дурила? Ну, все, пришло туда. Мені дуже нравится, що в мене, девочки, моющиеся стены, поняли? Я раз и раз. Вот так вот.
Що?
О. І тут тоже все витерла, все чистенько. Пилюка ж, пилюка сідає, що страшне, не можу вам передати просто. Пилюка — це ужас. Це така проблема тут у нас пилюка. Сейчас я ще тут уберу. Ну, це 2 минуты дела, що много времени надо, щоб окошки всегда були чисті, щоб цією пилюкою не дихати. Все, раз. Раз, оце все. Протерла. Вот эту всю какашку. Вода у нас чорна. І це я ось недавно перед морем, буквально, ну, може, місяць назад мила вікна. Видно? Ні.
Слухай, ну це не чесно.
Що не чесно?
Вікна будуть блистіти, понімаєш?
Да. Скільки? 2 дня? У нас тут що мий, що не мий, понімаєш? Що мий, що не мий. Ой, короче, вот это такое, девки. Це соседка моя, професорша.
Ти чого это?
Що?
Слухай, претензія до тебе є. Ти чого зараз купляєш тільки для себе, а для сусідки?
А ти ж сказала, що тобі нема хорошого там нічого.
Слухай, я не можу знайти. А ти, дивлюся, подивилася, думаю, ніфіга собі.
Ніфіга собі.
Брала ті кофточки класні.
Значить, ота біла 1500, по-моєму, ну вона така плотненька, знаєш, хороший матеріал. Розовенька оця поло 1000, теж непоганий матеріал. А ота голуба жилетка 600, щось таке, зараз скидки.
Так це типа вони скидки, скидки?
Скидки, да. Только знаєш, куди я їздила? В республіки нема, Юль. В Рівермол, там лучше Зара, набагато.
Ну, може, з'їздили там.
Там, ну, как бы там ни было, в республике мені не нравится.
Ні, ну а там тільки, кстати, тільки Зара і більш нічого. А, і H&M непоганий.
Да, і H&M там теж непоганий, але я вже не заходила, бо я ж.
Такі прикольні, я подивилася.
І вони хороші по качеству, Юля. Ти розумієш, воно не таке, як, ну, буває, ну, ширпотреб ширпотребом, даже зараз. Ну, знаєш таке. А це дуже даже непогані, я тобі скажу. Так, якщо тобі на роботу, воно іначе й на а брючки какие чорненькі. З ремешком уже, поняла? Так що, ну, це Рівермол.
Я мечталася, у мене страховка на машину. Мечтає, чуєш?
О, тебе своя Зара, чужого голові.
Я їх побачила,
Чуєш, професор? Профессорка хотела ездить на крутой машине? Будь здорова! <laughs> Все равно надо, да? А, так, все. Девочки, помыла. Оце дуже хороша вещичка. Воно, типа, у мене підключається, і воно, типа, робиться этим. Воно робиться, как будто бы електро можна мити. Ой, що це? Не знаю, з чого вже начать. О, отак, все. Оце мені вже хорошо. Пилі нема, пол помитий. Пилі нема, пол помитий, віконця протерла. 5 минут дела, шикарно. Все, все шикарно, все заносить. Буду все ховати. Так що, девочки, для уборки багато времени не надо, для підтримання. От я ж вам говорю, если бы я, наверное, кожен день не підтримувала, а вот так вот раз забулася, не могла би 2 тижні прибирати, то в мене б тут уже був караул. А так як у мене все, извините, чистенько, все у мене всегда застелено, це вже очень хорошо. Конечно, работа есть всегда дома. Всегда. Нема такого, щоб не було що робити. Всегда есть. Ну, щось хлопці говорять. Та й таке. Так, девочки, зварила супчик, сейчас тут уберу. Супчик з курячими фрикаделечками. Щось він такий жирний, такий фаршик та жирний. Бачите, від води. Це треба помити. Це треба помити все. Це в мене лікарство, це сок я п'ю. Оце, кстати, не дуже сок, наверное. А може, і нормально, не знаю. Питали за кавову машинку. Девочки, вот. Ага, значить, поставила авокадо доходить, бо вони трошки, трошки, девочки, хочеться з тунцом зробити такий паштетик, а вони ще тверді. Ну нічого. Це були по скидці 100 з чим-то гривень. Дивіться, скільки їх тут, 9 штучок. Ну, вони мініки. Ну, це хорошо, якраз один авокадик з'їв і все. Так що таке, мої хороші? Все, домиваю, доубираю і жду своїх хлопців, і мені ще надо їхати. Короче, ладно, все. Пока-пока, дорогие мои.